Дивіться, прийшла мені з Temu посилка. Дивіться, хочу вам показати. Оці тапочки мені прийшли в подарунок. Вони в мене були в корзинці. Я їх не збиралась замовляти, вже забула про них. А потім в мене вибуло, як коли я замовляла вже посилку, що за сорок дві копійки. Тобто вони мені прийшли в подарунок. І чесно, гарненькі такі, м'ягенькі, бачу, дуже непогані. Навіть не очікувала, якщо чесно. Прикольно. Не знаю, чи підійдуть по розміру, надіюсь. Це що таке? Зараз глянемо. Зараз я подивлюсь. А, це Налі прийшов поводочок. Нала у нас порвала поводок, прийшов. І, звичайно, малесенький. Я так і знала. Це капець. Так і буде. І головне, прийшов, дивіться, мій помічничок. Дивіться, робот-пилісос. Ну, типу, ви поняли, да? <laughs> Ну, але у моєї куми такий, і вона казала, що не дуже й поганий, скажімо так, що такого його запустить, то він трошки там і щось назбирує. Так що я хотіла попробувати. Думаю, боже, як, чесно, мені треба пилісосити з дітьми по два-три рази в день. А так я собі пропилісошу зранку, і потім він собі хай ганяє цілий день. Та й буде добре. Дивіться, рожевий, бачите? Такі щоточки тут в нього. Потім попробуємо, скажу вам. Такий. От. Так, все. Чи ще щось тут? Ні, тут ще щось. А що це таке? Чесно, не знаю навіть, що це таке, воно взагалі окремо йшло. Зараз буду розбиратися. А, це мої рукавички ще, вспомнила. Дуже прикольні рукавички. Зараз знайду, де їх тут відкрити. Ага, вон. Такі без пальчиків, щоб можна було, ну, в телефоні щось клацнути, поняли, да? Але вже ручки не будуть голі мерзнуть. Ось такі прикольні біленькі пушистики. Дуже прикольні. Так. Де тут ця на цю ручку, да? Якщо зараз у мене вийде одною рукою. Зараз, секунду. От дивіться. Така краса. Ну, в общем, такі посилочки у мене.
Оце щось не можу зрозуміти, що це таке. Зараз буду дивитися. Добре, все, біжу.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger.
Емілічка, йди сюди. Іди.
Емілія.
Привіт. Кіруся буде гарно. Да, гарно буде. Так, а ну-ка, Кіра, чуть-чуть поверни. Стоп. О, боже, яка красота, клас. І ще й підходить, якраз ти подходяще вибрала під костюм собі, кстати.
А, да.
Клас, офігеть. Дуже гарно. Це ми зараз на дні народження, Кіру пригласив друг. І вона захотіла собі, поки там вони квести проходили, вона захотіла собі намалювати таку зірочку, отошла.
Да.
Клас. То буде така зараз красотка.
Я ще блестки вибирала.
Зараз всі діти захочуть, окружать.
Я, кстати, блестки можна вибрати. То я такі вибрала.
Да. Да?
Да.
Клас.
Прикольно.
Клас.
Народження. Сім. Сім, нічого собі, де тобі сьогодні найбільше сподобалось грати?
На батут.
На батутах, круто, ми тебе вітаємо з днем народження, хочемо побажати тобі щастя, здоров'я, щоб ти залишався таким веселим, прикольним хлопчиком, таким, яким ти є. Та під гучні оплески друзів хочемо тебе нагородити почесною медаллю іменинника SkyUp. Аплодуємо, друзі! Гучніше! А також подарувати знижечку на сім день та на покатушки, куди ти можеш піти зі своїми друзями. Тримай!
Вона таке раз.
Супер! А також даруємо тобі картку постійного гостя, з якою ти можеш відвідувати SkyUp безкоштовно останній четвер кожного місяця. Будеш до нас ще приходити?
Да.
А ми будемо тебе чекати. Тебе вже є якісь бажання, чи вона залишиться в таємниці? Гаразд, домовились. Друзі, піднімайтеся всі на сцену до іменинника.
Іди, іди, іди.
Ну, а поки іменинник готується задувати свічки на своєму солоденькому тортику, ми разом з вами всі співаємо вітальну пісеньку.
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, ми вітаєм з днем народження, ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, ми вітаєм з днем народження, ми вітаєм тебе.
Задувай свічки та загадуй бажання. Сильніше. І кусай свій солоденький тортик.